Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, ми на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, до речі, дощ. Поговоримо про таке. Достатньо багато разів в діалогах з риболовами, з спінінгістами, ну, така мисля проскакувала: Юріч, ну ви завжди там. Тут, звісно, добре, що ви рекламуєте достатньо цікаві інструменти, які коштують явно немало грошей. А ось ми ловимо таким, ось то початок, то саме дешеве і таке-таке. А от ось спробуйте ви таким половити. Знаєте, панове, ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо. І сьогодні я не скажу, що це буде тест, це буде знайомство. Це модель початкового рівня від фаворита U1. Достатньо в цікавому, ну, про модель буду розповідати вже на березі. Як тільки дощик трохи вщухне, так і підемо до берега. Ну, коротше, поїхали. І так, панове, перед тим, як скажу поїхали, будь ласка, з вас підписон, лайкосик, коментар. Ось такий комплект. Асистувати буду 4000-ний риборосик ЛТшний з компактним корпусом. Шнур одиничка. Перші ваги 17 грамів плюс приманка. Водичка прохолодна трошки. Тому додержуватися теста будемо. А тест до 36 грамів від 12. Так, ну що, перше враження. Закид цих 17 грамів плюс приманка просто ні про що. Але проводку подивіться. Ну, є таке враження, що там є які ваги. По ладу він фастовий. І це, як на мене, для ловлі судака дуже непогано. Так, тут мілина, тому треба її пройти. Тобто констатуємо, що десь на півтеста інструмент не дуже включається в відпрацювання. Але закид достатньо непоганий. Це його зріст. Ну і друге, що зараз мені кинулось, це вага.
Вага достатньо велика. Що до того, з яких карбонів, які кільця стоять, я не буду на цьому зупинятися, тому що є сайт офіційний у фаворита. На цьому офіційному сайті все офіційно пояснено, роз'яснено, показано на українській мові. Так що заходьте, будь ласка, і можете запросто подивитися. Поки що із плюсів зріст. Все. Нормальний зріст, більш-менш зрозумілий закид. І все. І риба, яка вилітає з води. Щодо відпрацювання, так, на половині теста є відпрацювання верхівки. А ось реврос 23-го модельного року непоганий. До речі, інструмент коштує до 2000, а катушенця трохи більше 2000. Ну, шнур тут класнючий стоїть. Відпрацювання є, але відпрацьовує таке враження, що не верхівка, а увесь спінінг відпрацьовує. То ефект швабри чи що. Тобто початковий тест як то ніяк. 20 грамів. Та ж примануха. Я так вважаю, що 20 грамів буде трохи для нього більш цікавим. Так. Та-да. Є додатково декілька метрів до закиду. О, отут є відпрацювання. Ледве-ледве, але вони є, і це приємно. Тобто, як то в цей у касті швабра превращається в елегантний спінінг. Тобто зараз покидаємо ці 20 грамів. Все змерзло. Так, панове, ми зупинилися на 20 грамах плюс приманка. І вирішив я поставити тейлспінер. Тейлспінер 20 грамів. Але теж такої початкової фірми, як отой спінінг. Тому зараз ми їх як би то разом і запустимо.
Телспінер працює, вібрації по бланку практично нуль, але верхівка відпрацьовує. Ось така фігня поки що. Можливо, ближче до берега ми почуємо по бланку щось. А поки щось нема. Поруч з берегом щось теж щось нема. То непонятно. То зовсім непонятно. Так, принизили. Торкнулися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пауза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пауза. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Пауза. Ну, тут вже берег, тут вже без пауз. Ну, коротше, така фігня. Відпрацювання по телспінеру ледь-ледь, то верхівка щось там намагається. Не відпрацьовує, намагається, підкреслюю. А по бланку, ну якщо ну гаразд, я поставлюся. Та то таке. Коротше, ніяке. Да, не зовсім подобається. Так, панове, був на викиді поклівон. Але я так думаю, я його відчув достатньо виразний. Але я думаю, то була риба, ну, немалих розмірів. Тому що поклівон був такий. Так, що в цьому комплекті зайве? Це достатньо якісний шнур від X-Braid. Ті, хто будуть брати такий комплект, я не думаю, що будуть ставити такий шнур. А шнур, як та штука, яка пов'язує приманку з бланком та з катушкою, має значення. Тобто тут не зовсім я в тесті. Тобто трохи, ну купляти шнур, яким я не буду користуватися, ну, знаєте, це таке. Тобто конкретно в цей момент плюсом був шнур. Якісний японський шнур. Так, ми зняли телспінер 20 грамах. Я поставив грушку. Звичайну грушку, яка важить 16 грамів. Ну, так як опору при закиді вона не завдає, тому полетіла достатньо непогано.
Відпрацювання знову ж усім бланком, тобто верхівка як хотілося б, не працює, а 16 грамів то не третина теста, то практично півтеста. Тобто воно мало б буде працювати. Ну таке. Ну це мої забаганки. Творці спінінгу вирішили трохи по-інакшому. Ну, то, що підриву тут нема про чого казати. Ця штука її підриває так, що вона ледь з води не вилазить, не вилітає. Тому якось таке. Ось цією приманкою працюю. Тут треба грушку, мабуть, унцію десь 28 грамів. Тоді воно щось буде, щось на щось схоже. А поки що 16 грамів на ні про що. Туди кинемо. То сонечко вилізе, може дощ ущупне чи що. Бо вже все мокре. Так, панове. Далі віп. 20 грамів від саважика. Така собі примануха. Її відчуваєш тільки на класнючому спінінгу. І це факт. Ну, погнали. Ні, отут все є. Її вібрації достатньо для того, щоб повністю відчути її переміщення у воді. Ну, то перший плюс запрацював. Але дивіться, як я спінінг тримаю боком. А ну якщо так, ну так ще краще. Є відпрацювання по бланку. Так що констатуємо перший позитивний момент. Було торкання до дна, теж непогано. Ну, така собі історія про цирк і акваторію. Ще раз. Що? О, то нормально поїхав. То справа від мене ці конкуренти стоять. Червоно-прозорі. Ось що.
І воно теж щось хоче спіймати. Ну, наше завдання спіймати рибу першими. Тому давай, народний фаворитик. Давай, працюй, друже. Ну, ще закидон. Ну туди, на глибину. Ось туди. Так, треба відмітити, що кидає він достатньо непогано. Далі, панове, 21 грам. Отака залізна звірюга. Все для того, щоб спіймати рибу. Ой, полетіли, як оті шпаки. Ну що там тут одна, да? Дійшла? Ні? Дійшла. Ну, погнали. Так, ну, ця звірюга вібрує достатньо сильно для того, щоб відчувати. Тобто блешня в 21 грам передає вібрацію аж по бланку руків'я, і ти розумієш, що відбувається. 21 грам. Бляха, це яке прискорення треба давати, щоб воно ось так от летіло? Так, ну що ти? Ти вже на дні чи що? О, на дні. Поїхали. Коротше, якось так. Далі, панове, далі. Буде практичний тест. 30 грамів плюс приманка. І покидаємо, і подивимося, що там по тесту. Як воно себе веде. Ну так, по тесту воно кинуло до сусідів. Це непогано.
Ну, як у вас, так і у них. Нічого дивного.
Ось 30 грамів. Вона кидає, вона відпрацьовує. Поведінка верхівки достатньо непогана. Ось так. Будемо вище, щоб бачили.
А з тої сторони камней?
І з 30 грамами працювати більш-менш комфортно. Але 30 грамів це практично плюс приманка 3 грами, це 33 грами. <coughs> Це практично тест. Да, закид класний. Тут питань нема. Тут 70 з плюсом і запросто.
Питань по підриву зовсім ніяких. Він підриває, достатньо класно, моцно так, знаєте, непогано. От дійсно непогано. То він розкриває себе на кінці тесту. Зараз будемо полювання на цього,
А ви блогер?
на окуню. Ну а що робити? Треба ж якось реабілітацію. То 2 години з... Так, чуєш, ти, красава, ти ще до мене припливи. Так, панове, чому я знімаю цей момент? То колега праворуч використовує нашу приманку. Нашу, так?
Вашу визнав.
Ну, то все.
Ви дали приманку, бо я
Нормально, нормально. Підходьте ближче. Нічого, нічого. Не треба форсувати.
тільки починаю,
То непоганий хлопець повинен бути.
не бачу.
Так.
Так, а як його виважувати?
Отак от підтягуйте, підтягуйте, далі, далі, ще ближче до берега.
А далі?
Ось так. І ось так, все. А можна його от сюди? От дивіться. Що я вам казав? Оце окунець. Оце yourfishing baits. Дякую. А ось тут буде цей сайт, на якому ви можете зайти і заказати нормальну, порядну примануху.
Вам дякую. Ваша приманка робила.
А ми продовжуємо. А верніше буде сказати, закінчуємо. То всі приманки вже були в воді. Зробив два. Один дуже чіткий поклівон на викиді, а другий, то, мабуть, окунець пройшовся. Ну, може, ну, я так думаю, що окунець пройшовся по шнуряки. Так, панове, давайте маленький, маленький підсумок із того, що побачив. Зараз, як може, світло добавлю трохи, бо досить похмуро. І якось. <coughs> Коротше, <clears throat> скажу так, що комплект, який я зібрав, не зовсім правильний. Чому? Тому що котушка і шнур були значно вищої якості, ніж інструмент. Він важкий, я вже про U1, тобто U1. Далі, що хочу сказати? З плюсів, він не глухий. Це 100%. То до дзвінкості більш-менш нормальних йому ще дуже далеко, але він не глухий. І це один з двох плюсів, які я знайшов. Перший – це закид, 2,70 з хвостом дає можливість кидати. І він не глухий, тому що на викиді риби 0 було два достатньо цікавих поклівона.
Тому ось так, то зразу кажу, по тесту. По тесту, якщо ви його купите і вам не скажуть про те, що він працює нормально, 28 плюс приманка, 30 плюс приманка, 32 плюс приманка, а ви наберете 16 грамів, то кайфу в проводках, наприклад, тих же судачих або окунячих ніякого, тупо ніякого. Так, він щось верхівка там вказує, але таке враження, що, то, знаєте, працює увесь спінінг, ну, якесь незрозуміле. Тобто це не його тест, його тест 20-40. Ось так, щось, як я це розумію. То що лад швидкий, це непогано. Дійсно непогано. Але я не розумію, чому тест вказаний. Ну, зрозумійте, якщо ви візьмете тупо 12 грамів і додаєте приманку, яка важить та хай 4 грами, то то не про що. Він кидати починає 25 плюс приманка. Тобто ви починаєте використовувати свій зріст, його зріст на таких вагах, то не зовсім так. Хто скаже, Юрій, що ти хочеш, воно початкове. Я хочу, щоб початкове було непогане. І він дійсно непогане, але то треба деколь змінити і написати 20-40. Тоді все буде зрозуміло. Тоді той дядько, що буде купляти його, набере собі грузи, набере собі приманки, все те, наприклад, те, що підходить. От блешню 21 грам, він її вшвиряє. Але є нюанс. Якщо ти дав порядне прискорення, воно летить. Якщо ні, все. Вона так собі то по воздуху і почимчикувала. Ну, зрозумійте. Ну, по-перше, є таке бажання ще у інших подивитись, що там є спочатку. Для початку, на початку. Я маю на увазі виробників. Але я скажу, що хотілося б помацати X1, не U1. U1 вже не хочу мацати. Бо там є специфіка. Ще раз повторю. Я не розумію, чому пише 12.36, чи там скільки, коли він 12 ніяк. Ну, щоб 12, ну дивіться, там шнур стояв в мене одиничка по Японії. Ну що, ну я поставлю 0,8, що це змінить? Ну, практично нічого. Тому ось таке.
Як би то не глухий, це однозначно. Ну, зрозумійте, Skyflex карбони, вони, ну, не є якесь там дно. Зовсім ні. 24 тонни, ну, знаєте, є такі, з'явилися, підкреслю, з'явилися такі знатоки, що кажуть, а, то 40 тонн нема, то все гімно. Панове, перед тим, як щось сказати, то треба вивчити. Знаєте, то спочатку вивчіть урок, а потім робіть ці висновки свої і заяви. Важкий. Важкий, так, 2,5, трохи більше, 2,45. Я працював без перекурів, без цих, без чого. Тобто цікаво, да, 3 години можна з ним працювати. 3 години. По приманках, ну, дивіться, що... Ні, сподобалось. Той тейлспінер, при всьому тому, що десь метрів за 10 я починаю, так, знаєте, на уровні того, як його відчувати. А ось віп, який зазвичай, він отак от, знаєте, якщо ото, що оберталка, ота дурна, що з таким пелюстком, що це віп, він отак, отак. Та, то є. По вібу все в поряді, він працює, він то я трохи переплутав, коли говорив. То таке. Тобто такі враження, знаєте, ну як вам це сказати, ну, двостороннє. Якщо вказати точний тест, то він має право на життя. А якщо ніхто не підскаже, що він такий, а дядько буде мати собі за мету працювати з 15-18 грамами, то не про що. То не та робота. По проводці я кажу, що він розкривається 30 грамів плюс. От 30 грамів плюс поведінка нормального порядного спіна. Все. По тому, як він зроблений, я вам скажу, що він ззовні краще, чим, ну, не можна так, мабуть, казати. Він зроблений непогано. Нема кривих кілець, нема. Нема. Достатньо ровно, бланк ровнесенький, все, то, ну і цей чохольчик на ньому такий, ну, все під стать його цінового діапазону. Якби то все нормально, але тест це срака. Не зрозуміло чому, але, ну, дивіться, може то американська якась хрень то навіяла чи ще щось. Так, панове, що хочу сказати. З вас коментар. Чи працювали, чи працюєте ви з інструментом початкової лінійки? Не хочу називати, бо то є такі умні хлопці, які, ну, коротше, які не зовсім коректно відзиваються, кажуть, що це дно. Панове, це не дно. Це штука, якою можна працювати, це штука, яка заслуговує на життя з оцим малим але. І, до речі, це другий момент, який ми не зрозуміли. Перший був це з мормишкою.
Там півтора вона на 1,2 грами вже валиться, другий це. Чому, не знаю. Ну, може, то на фабрики китайці переплутали. Таке теж, бо то китайці, вони. Але ось така фігня. І цей спінінг має право на життя. І той, хто буде купувати, котушка 4000, але. От Дайва непогано відпрацювала, кажу чесно. Я не знаю, там є котушки О1 чи X1, я не знаю. Я працюю з Дайвою, для мене є Дайва початкова лінійка і те, що подобається. Все. Пояснювати це можу пояснити, можу розказати, можу доказати, але це не, я не вважаю, що це за потрібне. Щось комусь там доказувати і те проче, проче. Інструмент має право на життя. Інструмент бриговий кидає достатньо непогано. Ось така. І він не глухий. Що б там хто не казав, він не глухий. Ну, якось так, ось таке. А хотілося б рибу спіймати. Ну, чесно, от рибуньку, то, ну, там покльовон був, я її подержав трохи, ну, трохи потримав, але я його не витащив, тому це не зараховується. Так, я відчув все. Все, що хотів, я відчув, і є розуміння ціни. Ну, ще буду повторювати, то це не якийсь продукт, який, ну, знаєте, за який, ну, то потратив гроші, витратив гроші і викинув. Ні, їм можна працювати. З вас розповідь, лайкосик, підписончик. Ну, це ж не дуже важко взяти і підписатися на канал. Давайте, панове, розповідайте, що ви, що, як, чому, тому що є така задумка ще потестувати. То є там, ну, на горизонті 2-3 інструменти, які треба теж тестанути для якогось такого повного розуміння, що таке початок спільного ринку. А головне, панове, це вже не відноситься до риболовлі, а може і відноситься до риболовлі напряму, то, знаєте, мирні конференції – то все добре. Але ось коли дрон влучає в цих і їх стає менше, то дуже класно. Тому, будь ласка, донатик. От дрончики зараз виконують, ну, дуже, ну, чудо творять. Звиняйте, що таке довге резюме, але це не можу сказати. Без цього якось ну, не то. До нових зустрічей, до нових початкових лінійок і не тільки. Все, панове, все, пока-пока. Додому. І якось треба все це обмислити, продумати, обдумати і йти далі. Якщо ви з нами, то поїхали.